Друзі, вітаю вас на першому міському. Весняний випуск консиліуму на ваших екранах у студії першого міського Тетяна Косенко. І вже наша перша гостя. Я нагадаю, що із нашими гостями ми завжди говоримо на найактуальніші теми. І от Дар'я Баннікова, стоматологиня-терапевтка басейнової стоматологічної поліклініки, як і зазвичай, розповість нам сьогодні про те, що турбує її пацієнтів і з чим насправді наша гостя стикається в повсякденному житті. Але на початку, пані Дар'я, декілька новин для наших глядачів і для вас з царини медицини. Рік остеоінтеграційному протезуванню в Україні, захисник якого вперше в історії української медицини запротезували з допомогою внутрішньокісткового імпланту, нині активно займається спортом, здійснює мрії та закликає скептично не ставитися до такого протезування. п'ятдесятисемирічному капітану Збройних сил України Ігорю Крупнову, який на війні втратив обидві ноги, вживили протези просто у кістки. Спочатку хірургічним шляхом пацієнту медики встановили металеві імпланти, а тоді за шість тижнів після операції протезисти припасували до них труби та стопи. Погодитися на операцію, яку в Україні ніколи не виконували, пацієнтові було нелегко. Але нині Ігор веде активний спосіб життя, їздить за кермом, займається спортом, волонтерить та здійснює мрії. Нещодавно він повернувся зі США вулицями відомого на весь світ міста Лос-Анджелес. Він пройшовся своїми ногами. Остеоінтеграція має низку виключень і протипоказань. Відтак рішення щодо протезування ухвалюється виключно мультидисциплінарною командою, виходячи з показів та цілей пацієнтів. Отакі незламні наші українці і наші лікарі, які впроваджують нові методи лікування і протезування наших військових і цивільних. Ще одна гарна новина. Україна у співпраці із західними партнерами створить мережу реабілітаційних центрів для поранених захисників України. Про це йшлося на зустрічі представників Міністерства оборони України та командування медичних сил зе ес у з делегацією НАТО, що відбулася в одному з військових реабілітаційних шпиталів. Представники делегації НАТО оглянули військовий шпиталь та ознайомилися із методами лікування та реабілітації, що використовуються у закладі. У планах створення п'яти подібних реабілітаційних центрів в різних регіонах України.
Ну і ще нагадаю вам, що цього тижня завершується Всесвітній тиждень імунізації. З цього приводу хочу ще раз показати вам календар щеплень, графік, згідно з яким дітей та дорослих вакцинують від небезпечних інфекцій. Він є у кожній країні. Український календар профілактичних щеплень наразі передбачає вакцинацію проти десяти хвороб. Ця вакцинація безоплатна повністю і для дорослих, і для дітей. Це ті, що ви бачите саме вакцини. Вони е, куплені коштом платників податків або надані міжнародними партнерами, тому е, робіть їх безоплатно у педіатра чи сімейного лікаря. Ну і перейдемо до теми основної нашої програми. Нагадаю, Дар'я Баннікова, стоматологиня-терапевтка басейнової стоматологічної поліклініки в нашій студії. І говорити ми будемо сьогодні про запалення ясен. Про запалення ясен, я так розумію, що це, що це теж одне з найпопулярніших таких напрямків лікування серед дантистів після, мабуть, карієсу. Чи це так, пані Дар'я?
Вітаю, Тетяна, дякую за запрошення. Взагалі так, це така цікава і актуальна тема, тому що запалення ясен, воно за розповсюдженістю займає друге місце після карієсу серед усіх стоматологічних захворювань. По даним статистики, дев'яносто відсотків дітей та сто відсотків дорослих стикаються хоча б раз у житті з такою проблемою. І під поняттям запалення ясен загалом є, йде мова про такі захворювання, як гінгівіт, пародонтит, пародонтоз та безліч інших захворювань, які відрізняються за етіологією, симптомами, поширеністю цього ураження.
Симптомами? Чи... Угу. А коли ми, пані Дар'я, говоримо про ці захворювання, це якесь миттєве? От ми, наприклад, щось робили собі там, їли, поранили ротову порожнину чи ясна, чи ми занадто ретельно чистили зуби і зубною щіткою перестаралися і до кровотечі якоїсь довели, а потім щось попала туди якась бактерія, це такий миттєвий епізод. Чи це є такі захворювання, які мають тривалий перебіг, вони є а, такими складно а, їх вилікувати, такими досить непростими?
Підступність цих захворювань, вона є в тому, що зазвичай людина не помічає, як воно починається. І потім воно перетікає з однієї форми цього захворювання до іншої, до хронічної або більш тяжкої, яка вже вражає більше тканин коло зуба та може призвести взагалі до втрати зуба. Але зазвичай так, це починається з травматизації або з звичайного падіння імунітету, або, наприклад, з гормонального якогось збою, як, ну, яке не має ніякого відношення до ротової порожнини, але може отак от перейти на ясна і далі вже вражати зуби І навіть призвести до того, що ось у людини в достатньо молодому віці можуть втрачатися велика кількість зубів, і це вже буде проблема і в плані протезування, і взагалом пережовування їжі, перетравлювання. Тому треба за такими мінімальними симптомами вже приділяти увагу та йти до лікаря, тому що людина зазвичай не може відрізнити це звичайне якесь травмування, яке швидко мине, або треба йти до лікаря, і це справді вже проблема.
Ми розуміємо, що це таке, як ви сказали вже раніше, це ряд захворювань, які притаманні будь-якому віку, будь-якому, мабуть, будь-якій статі. А скажіть, чи є якісь групи, які більш такі вразливі щодо цих захворювань? Чи є, може, спадковість в цій низці захворювань? Бо часто ми говоримо, є там захворювання вірусні, наприклад, які вони ніяк не пов'язані зі спадковістю, але е, є, які напряму мають ці зв'язки.
А взагалі захворювання ясен, вони поділяються на три такі великі категорії. Це гінгівіт, пародонтит та пародонтоз. Гінгівіт – це найлегша форма запалення ясен, вона вражає тільки ясну біля зуба, ясенний сосочок. Вона може бути у локальному проміжку або вражати декілька зубів. Це таке дуже нескладне захворювання в плані лікування. Якщо людина йде до стоматолога, то воно швидко лікується і вже немає ніякої проблеми.
Швидко це як? За тиждень, за два?
Ну, за тиждень можна його вилікувати, причому, ну, не приймаючи якусь сильну терапію.
Угу. Так.
Просто слідкувати за станом ротової порожнини і за гігієною. А якщо це не лікувати, то вже переходить до більш такої складної форми запалень, це пародонтит. Це запалення характеризується тим, що вже вражається зв'язочний апарат зубу. Тобто зуб починає хитатись, зубні проміжки вони збільшуються та навіть може початись гній з ясен. І третя група захворювань – це пародонтоз. Вона не характеризується саме запаленням, це йде атрофія. Атрофія ясен, атрофія навіть кісток, тобто кістки стає менше, зуби оголюються, вони міняють колір, в них починається чувствительність, і, і ну, людина втрачає такі зуби.
Угу.
І ось за віком гінгівіт – це така хвороба молодих, тобто вона часто відбувається в дітей, тому що це вони ростуть, це гормони, і гормони вони мають такий патомеханізм, тобто вони впливають безпосередньо на стан ясен, тому що якщо великий вміст гормонів в крові, то вони подавляють імунну систему, а саме Т-хелпери, макрофаги та плазмоцити. Ці клітини, вони, ну, захищають наші ясна від бактерій. І тому бактеріальна бляшка у роті, вона може поширюватись, тому що, ну, немає такої сили, яка її поширеність, ну, заперечує цій поширеності.
Угу.
І у дітей часто через погану гігієну, через якраз таку імунний такий статус цікавий, ну, відбувається гінгівіт. Також те ж саме у вагітних жінок, тому що гормони, та у жінок в постменопаузі. Пародонтит – це захворювання дорослих людей. Зазвичай, якщо погано слідкують за станом гігієни, якщо є якісь пломби, реставрації, протези, і вони не своєчасно змінюються, якщо є брекети, це все несе негативний вплив на ясна, і тому розвивається пародонтит. Пародонтоз – це хвороба вже літніх людей, коли замедлюється обмін речовин, і також обмін речовин замедлюється і в яснах. Недостатньо поступає кров, недостатньо живильних речовин до ясен з цією кров'ю потрапляють, і тому опускаються ясна, атрофуються, і ось таке починається.
Тобто розуміємо, що будь-яка людина може стикнутися з таким запаленням і, е, мабуть, ну, це залежить багато від нас, як ми е, слідкуємо за своєю ротовою порожниною, але все ж таки є і вікові, як ви кажете, і гормональні нюанси, які повинні бути просто під нашим наглядом і контролем, і своєчасним відвідуванням лікаря, щоб цього запобігти. А є якісь погані звички, які впливають на наші ясна? Бо свого часу одна наша колега, яка займалася саме протезуванням, імплантацією, казала, що паління, наприклад, дуже впливає на формування десни навколо імпланту. І чи це так, чи це от є таке паління і наші ясна, якийсь між ними зв'язок?
А, так, паління взагалі несе негативний вплив на весь організм, але на ротову порожнину також і напряму на ясна, тому що паління – це одна із таких перших ступеней, як дійти до гінгівіту. Також алкоголь, неправильне чищення зубів, чищення зубів зубочисткою. Всі стоматологи, вони не рекомендують саме вичищати зубні проміжки зубочисткою, тому що це є постійна травматизація. Та навіть зубною ниркою, флосом можна зробити собі запалення ясен, якщо сильно агресивно вичищати зуби, тобто є правила, як нею користуватись.
В гонитві за чистотою роту, навпаки, принесеш собі певні захворювання не зубів, але от ясен, так?
Так, тобто повинна бути золота середина. Також в плані підбору зубної щітки це також, також важливо, тому що якщо ясна схильні до запалення, до гінгівіту, то не треба їх чистити занадто жорсткою зубною щіткою, тому що це буде постійна травматизація. Ось у ці маленькі раневі поверхні заходять бактерії, і це йде хронічне таке запалення і може перетікати в більш складні форми запалення ясен.
Скажіть, пані Дар'ю, якщо ми вже згадали зубну щітку, а це рекламний хід, коли там написано, що вона жорстка, м'яка, середньої жорсткості, чи це дійсно якісь параметри, які повинні ми собі підбирати?
А, ні, це не міф, тобто це зроблено так, аби лікар або пацієнт мог підібрати індивідуально саме для своїх зубів, для своїх ясен потрібну зубну щітку, тому що іноді люди стикаються з тим, що в них здорові ясна, але в них є таке велике відкладення нальоту, зубної бляшки, це постійні гігієнічні профчистки, які зазвичай не раз на півроку, а, ну, наприклад, ну, це вони роблять регулярно там раз в два місяці, тому що накопичується багато в них бактерії і каміння. Такі люди, так, їм треба користуватись жорсткою зубною щіткою. Але зазвичай людина, яка не має таких глобальних проблем з зубами та з яснами, вони користуються середньою жорсткістю зубною щіткою, ми її рекомендуємо. Ну, м'яка зубна щітка, вона, ну, не часто її користується.
Ну, це, мабуть, вже для таких проблемних моментів, нюансів і тимчасово, так?
Да, це коли йде гостре запалення, і ось не треба там щось таке робити дуже травматичне, ну можна, тому що людина, людина у стані гострого запалення, вона взагалі не може доторкнутися до ясен, і ось м'які щітки, вони дуже добре до цього підходять.
Угу. А скажіть, будь ласка, давайте нагадаємо нашим глядачам щодо чистки. Коли ми говоримо про зуби, дуже часто люди забувають або питають, чи треба чистити в тому, в тому числі і ясна, проходитися по них зубною щіткою, коли вони їх чистять вранці і ввечері. І, по-друге, про те, чи якщо людина от спостерігає, що є кров під час чищення, це щітка не підходить, чи це вже захворювання? Як це от якось спрогнозувати, визначити?
А що стосується чищення зубів, то бактерії, вони ж непомітні. А то, що є відкладення на зубах, то вже наліт, тобто це була пелікула, потім вона перетворилась на лід, і далі, ну, може статися, це зубний, зубний камінь буде. Але треба вичищати усю поверхню зубів, тобто ретельно чистити зуби, особливу увагу приділяти язичній поверхні та зубам, які далеко розташовані, тому що я дуже часто бачу в пацієнтів, що вони неретельно вичищають жувательні зуби.
Ну, це ті, що вже там е, розташовані, вже десь всередині е, щелепи, так?
Так, це там особливо зуби мудрості, тому що це дуже велика проблема і всі їх удаляють зараз поголовно, тому що карієс дуже часто він у них розвивається саме тому, що недостатня гігієна.
Угу.
І треба чистити також ясна, тому що якщо на них немає нальоту, то це не означає, що там немає бактерій. А порожнина во рту, мікрофлора во рту, вже всі, мабуть, знають, що вона така брудна, що її можна зрівня-, порівняти з ем, порожниною, мікрофлорою в прямій, прямій кишці. Так, так, так і є. Тому що зазвичай так треба дуже ретельно вичищати і зуби, і ясна, і два рази на день, і після їжі полоскати водою.
Водою. Так, ми з вами саме про це говорили минулого разу, про те, що не обов'язково бігти одразу чистити зуби, що навпаки треба полоскати водою для того, щоб е, оцей, е, цю кислотність понизити, щоб не травмувати ще щіткою додатково зуби.
Водою.
Я запам'ятала і тепер всім е, ці слова ваші передаю.
Так. А що стосується кровоточивості під час чищення зубів, в деяких випадках це є нормою. Тому що, ну, людина, це такий, ну, людський фактор, може, ну, себе травмувати. Це може там один раз це відбувається, і потім все добре, тобто нічого не безпокоїть.
Угу.
Але якщо це регулярна кровоточивість ясен, і якщо вона збільшується, якщо
І навіть, мабуть, між чищеннями, так? Це можеш відчувати оцей...
Якщо приймає тверду їжу, тобто вона відкусить яблуко, а на яблуці вона бачить сліди крові, то це, ну, вже не є нормою. Потім зазвичай вона може помітити, що з'являється неприємний запах, і навіть може помітити, що починається гноєтечіння з ясни.
Тобто це і є ті симптоми. Я хотіла вас зараз запитати, що може нам як організм сигналізувати про те, що є запалення, окрім явних таких параметрів, коли там щось набрякає, болить і не можна доторкнутися, це однозначно вже є запалення. І друге, це є кров, як ви кажете, або якісь там ще е, гнійні виділення. А, але що ще може бути, які симптоми?
Так, зазвичай ми можемо самі собі діагностувати появу запалення, навіть якщо ми не регулярно відвідуємо стоматолога, але потім, коли ми це помічаємо, то це вже обов'язково треба звернутися до лікаря, який, ну, буде це лікувати. До гінгівіту можна віднести такі симптоми, як кровоточивість зубів, це неприємний запах, це набряк ясен, покрасніння, також неприємне відчуття, зуд. І якщо звертаються до лікаря, то, як я говорила вже, це швидко лікується. Пародонтит – це таке неприємне захворювання, його лікувати більш складно і зазвичай воно є локальним. Ну, є форми, коли він розповсюджується на усю ротову порожнину, але часто таке відбувається, що ось біля одного зубу є вже оголення шийки, ясенна кишеня, у яку потрапляє їжа.
Угу.
Ось з неї якраз може сочитись і кров, і гній, і зуб починає хитатись, тому що поражається вже зв'язочний апарат. Також, якщо людина приймає їжу, особливо тверду, то цей зуб в неї болить. Тобто в неї болить не ясна, а зуб, тому що він хитається.
Угу.
І пародонтоз дуже таке цікаве захворювання, його не, одразу його не помічають. Тобто воно ніяк не безпокоїть. Може, іноді якийсь зуд відчуває людина у яснах, але потім, коли вона вже приходить до стоматолога і він їй показує, то шийка зуба, зазвичай це таке глобальне розповсюджене захворювання, тобто не шийка одного зуба, а вже усі зуби, вони уражені, всі шийки оголені, на них з'являються такі дефекти, наприклад, клиновидні дефекти, вони мають чутливість, тобто лікар вже дує холодним повітрям і людині неприємно.
Угу. Угу.
Зуби також починають трохи хитатись, і це захворювання таке, яке не можна
Повністю вилікувати?
в, в, вернути.
Ага.
Тобто воно вже або в ремісії, в ремісії, або це, ну, робляться хірургічні втручання.
Угу.
Це клаптеві операції, це пластика ясен.
Знаєте, і отут от виникає питання перше, яке, мабуть, от ви перелікували симптоми, яке в що роблять майже усі люди? Вони починають полоскати рота, полоскати з розчинами солі, соди, якимось йдуть в аптеку, купують лікарські трави, думаючи, що це щось таке, от, що може дійсно допомогти. Вони не йдуть до стоматолога, якщо якесь запалення, тому що, не знаю чому, але не йдуть. Але є така традиція, бабуся робила оце, або там ще колись дуже давно в моєї сусідки таке було, вона там полоскала рота. Чи допоможе це? І, і, або, ну, ми знаємо, навіть, знаєте, в практиці деяких стоматологів я чула, що такі полоскання, вони прописуються.
Угу.
Чи це допоміжний засіб тільки під контролем лікаря? Чи дійсно це може якось допомогти?
Так, це більш допоміжний засіб, але саме перше, що треба зробити, це забрати ось цю причину, яка стала причиною розвитку цього захворювання. Тобто, якщо це була невдала пломба, реставрація, це протез, який постійно ранить ясну або брекети, то це все коригується. Якщо причина – це падіння імунітету, звичайно, то це лікується імуномодуляторами. Якщо це, наприклад, ну, не стала гігієна ротової порожнини, то робиться профгігієна у стоматолога, потім він прописує також курс лікування. До допоміжних речовин можна віднести, ну, також імуномодулятори, іноді це антибіотики, Потім протизапальні засоби, фізіотерапія. І вже потім йдеться розмова про якісь такі домашні бабусині рецепти. Ну, наприклад, можна полоскати так ротову порожнину ромашкою, фурациліном, але це все потрібно робити в
Вже після, після всіх цих перелікованих вами е, саме е, процедур, які проведено щодо лікування.
Так, тобто устранити причину, що було першочерговою ланкою у розвитку цієї захворювання, а, і вже потім все це робиться вкупі.
Так. Тобто ще раз скажемо, що полоскання вони не лікують, вони допомагають якось підтримати або стабілізувати потім вже остаточною фазою, якось уходовою, вже додатковою, так, щодо приділення собі трошечки більшого е, такого часу, уваги для того, щоб зубки і наші ясна були цілі.
Так.
Е, ви сказали про антибіотики, саме про них хотіла вас спитати, тому що е, ми неодноразово в цій студії сказали слово бактерії, але ми знаємо, що всілякі бактерії в нас лікуються антибіотиками, і люди одні просто п'ють їх просто до введення рецептурної, рецептурного продажу, пили їх по будь-якому приводу, а є ті, хто як чорта лисого бояться тих антибіотиків і не хочуть їх пити. От скажіть, будь ласка, чи завжди прописуються при таких запаленнях антибіотики, чи є інші гелі, медичні засоби, якими лікуються такі запалення?
А терапія антибіотиками – це така палка з двох кінців, тобто а, повинна знати етіологію е, захворювання, тому що якщо причиною запалення ясен було саме падіння імунітету, то антибіотиками ми тільки погіршимо стан пацієнта. Але якщо він здав аналізи, і ми точно знаємо, що причиною цього захворювання є мікрофлора, і вона була умовно патогенною, але вже тих бактерій настільки багато, що вони призвели до такого запалення, то також, ну, у цій ситуації без антибіотиків лікар не може вилікувати пацієнта, тому що з цією мікрофлорою треба якось боротись. Тому що, ну, важливо знати причину цього запалення, і без цього воно ніяк не виліковується. Але зазвичай так, якщо люди безконтрольно приймають антибіотики, по-перше, вони роблять так, що в них вирабатується резистентність, і потім ці антибіотики, вони не лікують не, не тільки їх захворювання, але також ця мікрофлора, вона може перейти до е, іншої людини та не лікуватись також і у неї.
Угу.
Е, і так, на фоні антибіотиків, навіть усі групи антибіотиків, там за виключенням деяких, вони пригнічують імунітет, тому не потрібно безконтрольно і самому собі виписувати такі препарати і приймати їх.
Тобто розуміємо, що, ну, по-перше, як ми, давайте резюмуємо нашу бесіду, як ми можемо вплинути. Ми повинні правильно харчуватися, доглядати за своєю ротовою порожниною, використовувати, а, полоскати рот, як ви сказали, використовувати зубну нитку, але е, так, Але не так, щоб занадто, як ви казали, не травмувати себе.
За зубною щіткою доглядати.
Обов'язково два рази на день чистити зуби і навіть найдальніше, що є в нашій ротовій порожнині, і ясна також. Ну і найголовніше, що я розумію з кожної нашої зустрічі, це професійні періодичні обстеження і візити до стоматолога для того, щоб будь-яка проблема була виявлена на ранній стадії, а не тоді вже, коли потрібен це цілий арсенал пігулок, полоскань, якихось іще гелів, мазів, операцій, як ви сказали.
Так.
Краще оце все виявити раз на півроку, відвідуючи вас, так?
Так.
Тобто, от все це такий невеликий список, що ви повинні робити насправді, але головне, не забувайте слідкувати, слідкувати за собою, прислухатися, дивитися. Два рази на день ви зустрічаєтеся із самим собою у ванній і чистите зуби, і там а, прислухайтеся до себе і до свого здоров'я та його сигналів. Нагадаю, що із нами у студії сьогодні була Дар'я Баннікова, стоматологиня-терапевтка басейнової стоматологічної поліклініки. Пані Дар'я завжди вам допоможе знайти будь-які захворювання. Приходьте до неї в гості, але з таким, з профілактичним візитом. Ми поки перериваємося на декілька хвилин на паузу і вже чекаємо в цій студії на нового гостя.